Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
На заняття сьогодні до нас завітав наш друг Незнайко. Він просить, щоб ми допомогли йому виконати завдання. Як ви гадаєте, допоможемо? Тоді почнемо. Перше завдання – гра «Добери риму». Рима – це слова, назви яких подібні за звучанням. Давайте підберемо слова. Дочка, бочка, вудочка, дудочка, маска, казка, вуса, вуха. Друге завдання – гра ланцюжок слів. Ми будемо з вами шукати картинки, назви яких починаються на останній звук попереднього слова. Наприклад, кіт, трактор, рак, корова, ананас, слон, носоріг, груша. Наступне завдання – гра «Склади речення за схемою». Подивіться уважно на схему. Кого ви бачите? Дітей, каруселі. Яке можна скласти речення? Діти катаються на каруселі. Наступна схема. Дівчинка з пензликом і намальована картина. Яке буде речення? Дівчинка намалювала картину. Далі самостійно складіть речення за схемами. Наступне завдання. Дидактична гра «Запиши слова». Ви вже знаєте майже всі букви і вмієте їх писати. Назвіть слова на екрані і запишіть їх буквами. Диктуйте собі самі.
Перевірте, чи так ви записали слова. Весна, сова, мак. Молодці! Ви виконали всі завдання. І Незнайко задоволений і каже вам дякую. До нових зустрічей!